Я всіх вас вітаю, шановні глядачі. Сьогодні відео буде про кожного з вас, і я хочу задати вам такі питання. Чи довіряєте ви тим, кого обирали? Дійсно довіряєте? А чи пам'ятаєте ви, кого ви обирали в останній раз на місцевих виборах? А чим займається ваш депутат, ваш міський голова? Що він зробив? На ці питання ви можете надати відповідь. Можете. Але ви надасте відповідь в першу чергу перед самим собою. І це надасть вам зрозуміти, що треба робити. Бо якщо їх не контролювати, вони будуть все робити так, як вони вважають. І ця безконтрольність призведе до тих наслідків, які ви будете відчувати. Бо якщо взяти інфографіку, то 78% українців навіть не пам'ятають, за кого вони голосували. Вони проголосували і забули. Але вони, представники влади, вони нічого не забувають. Вони розпоряджаються нашими грошима, нашим майном, нашою землею розпоряджаються. Нашим майбутнім вони розпоряджаються. Але без контролю вони розпоряджаються, бо їх ніхто не контролює. Без сорому вони розпоряджаються. Без відповідальності вони розпоряджаються. Бо виборці їх не контролюють. Проголосували і забули про них. І ось хочу звернутися до тебе, мій глядач. Оце відео, це відео не про політиків. Це відео саме про тебе. Коли ти був в останній раз на сесії місцевої ради? Коли писав звернення до свого депутата? Коли питав у голови громади, куди пішли кошти з бюджету? Коли це ти робив? Коли? Ти ж бачиш, що щось не так відбувається. Не так відбувається, як тобі б хотілося. Але чекаєш ти, що хтось, можливо, зробить перший крок. Але ніхто не буде робити перший крок, окрім тебе. Тільки ти можеш зробити перший крок. Тільки ти можеш їх почати контролювати. І ось які реальні наслідки безконтрольності можуть бути. Ось такі приклади. Закрита школа через оптимізацію, тобто через зменшення кількості учнів або зміни в системі освіти, що призводить до об'єднання або до перепрофілювання.
закладів освіти. І все, школа закрилась. Бо ти не контролюєш їх, вони що хочуть, то і роблять. Ремонт дороги, але тільки біля будинку твого депутата відбувається цей ремонт. Про тебе й не згадують. Рішення про підвищення тарифів. Тишком-нишком вони все вирішують. А ти будеш сплачувати ці тарифи, бо ти їх не контролюєш також. Земля під парк віддана під забудову. Вони вирішують питання землі. І багато можна наводити ось таких прикладів. І це не трапляється десь там, далеко. Це трапилось у твоєму місті, у місті твоєму, на твоїй вулиці це трапилось. Але без твого дозволу це відбулося. Але відбулося з твоєї мовчазної згоди. Ось, що таке безконтрольність і до яких наслідків це може призвести. Що можна зробити просто, але дієво? Треба подивитись список депутатів, вибрати одного з них і почати його контролювати. Всю його діяльність. Піти на сесію, написати звернення, записати розмову з твоїм представником влади і об'єднувати людей, небайдужих людей, сусідів, друзів, всіх тих, кому не байдуже, всіх тих, хто хоче змінити щось. Об'єднуватись треба. Контроль – це не про мегаактивність якусь. Ні. Це про тебе. Бо ти можеш контролювати. Ти можеш це робити. Бо ти їх обирав, ти їх і можеш контролювати. Це про одну людину, яка більше не згодна мовчати. Ти ж не згоден мовчати? Не згоден. Будь ласка, дій. Це про тебе все. Про тебе це відео. Якщо ми не будемо контролювати владу, влада буде контролювати нас. Третього не дано. Тільки або ми їх контролюємо, або вони нас контролюють. І тоді не треба питати, чому пенсія 4 тисячі гривень у звичайного пенсіонера, а у судді 109 тисяч. Ми нещодавно робили це відео, можете переглянути це. Там розкривається суть пенсії. Чому у тебе немає дороги, а у голови громади нове авто? А це призводить, якщо безконтрольність і байдужість.
А тепер скажи собі чесно, тільки чесно скажи. Ти довіряєш тим, кого обирав, чи не довіряєш? Є у тебе довіра до них? Якщо ні, змінюй це, бо інакше нічого не зміниться. Все залежить тільки від тебе. І ось хочу звернутися з закликом до кожного з моїх глядачів. Поставте вподобайку, якщо у вас є питання до вашої місцевої влади. Поширюйте це відео з тими, кому не все рівно, що відбувається, щоб вони побачили це все, щоб вони це зрозуміли. І напишіть в коментарях, хто твій депутат і що він взагалі зробив. А якщо не знаєш відповідь на ці питання, саме час дізнатися. Тому, шановні глядачі, ставте вподобайки, залишайте коментарі, поширюйте це відео, ставайте нашими підписниками, щоб отримувати більше інформації для розуміння, що треба робити і як треба діяти. Бо знання – це сила. А знання можна отримати на нашому YouTube каналі. Тому приєднуйтесь до нашого каналу і вже до нових зустрічей.